Привіт! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ось таке розмаїття фіалок, вітрока або анютиних глазок ви зараз бачите. Які оченята яскраві, веселі, так і заглядають вам в душу, так і манять. Я хочу до тебе на грядочку, але їх так багато і кожну хочеться потримати в руках або понюхати. Різноманіття піонів, трав'янистий, деревовидний, іто, гібрид. Кожен знайде щось собі для душі. Хтось зробить собі заміточку, що він, про що він мріє і що хоче посадити. А ось тут ми бачимо улюблений рододендрон. Зразу запасайтеся кислим ґрунтом, адже це для нього смакота. В звичайному він пропадає, тому дуже часто задають питання, чому після висадки рослина не розвивається, а пропадає і сохне. А тому, що потрібен кислий ґрунт. Це багаторічники, лаванда, очітки, як їх багато. А це камнеломка, яка ж вона гарнюсінька, а пахне як поряд арабіс і гіацинтоїдес рожевий і голубий. Такі гарні, обрієта трьох кольорів. І знову примула. Я ті стільки сортів примули не бачила ніколи в житті. Тепер я хочу всі одразу і побільше. Саджанці, квітує вишня, абрикоска і жовта форзиція. Погляньте, ось яка гарна примула. Доронікум, знову примула. Аб... Армерія, вона така міленька, але така гарна. Ось доронікум нарешті, і знову примула. І ось така краса. А це корзиночки великодні, з душею приготовані на свято, стокротки, маргаритка, віола різних видів, від мілкоквіткової до великоквіткової та багатоквіткової. І все ж це різні сорти, і вони такі гарні, індивідуальні, всі різні. І така примула, М-м, краса, і полуничка.
Хоч бери та й висаджуй одразу. Дякую, що ви зайшли на канал. Заходьте в гості ще.